29 листопада весь актив нашої пацьку січі, я тоді 28 ще виступив на майдані у городському сказав. Ну, ми тут зробили все. Люди піднялися, шум пішов, люди підтримали. Тут нам робити нічого, все вирішується в серці нашої країни, все вирішується в столиці, в Києві. І тоді ми раз в вечором о 18.30, там здається, поїзд іде. У нас було 15 людей тоді перший раз. І ми всі поїхали на Київський Мідан, 29 числа ми вже були на Києві, там ми долучилися до інших націоналістів, і інших націоналістичних організацій. Тоді ми створили там не організацію, а тоді ще це був рух, правий сектор. Разом із трибузубом і міністр Пада Бандери, Патріотом України і Білим Молотом. Так само там ходила наша Карпатська Січ. І відслідкувалися ми біля пам'ятника Київ, ще кухорив у Сістрі Лебідь. Тоді ми вже вечором входили в охорону Майдану самого. Беркут там бігав з різних сторін, мінявся кожну годину. І якраз наша. Скажем, варта закінчилася десь у другій ночі, і нас, якраз змінили інші хлопці, львівські тоді були хлопці, змінили, сказали, що там спати, десь знайшли нам неподалік медан якийсь хостел, що ми там його орендували, діти замість нас там а ранку побачимось. Ми лише не встигли відійти, лягнули вже там в спальниках. І забігає наш побратим, земельно-Франківська, друг хорват, і каже «Майдана, вже нема». каже, майдана вже нема. Це були його слова, він був шоковий. Він ще 5 хвилин так сидів, каже, все, збираємося. Ми каже, розігнали Беркут. Ми побігли, скоро, ми скоро вдяглися, побігли туди і вже бачили студентство, яке просто розбіглося. Ми почали визвати швидку допомогу, давати першу медичну допомогу людям, які були розбиті голови, це було страшно. Тоді ми вже цю ніч ми вже не спали, тоді до нас почалася, скажімо так, та вже революція. Тому що ми вже зрозуміли, що назад кроку немає, ми маємо йти тільки вперед. І зразу ті ж 29 числа ми вже почали збиратися. Біля ну, збирати тих всіх людей і дислокуватися З 6 ранку, ми вже всі збиралися на Михайлівській площі, без політиків, нічого, тому що в ту ніч були і народні депутати України присутні на тому Майдані. І я помню сам біля тої сценки, як люди, і студент, і так само бабки там якісь старші стояли, казали, підійдіть до... Не йдіть, не йдіть з Майдану, Залишіться тут на цю ніч, тому що Берку збив сили, вони тут рухаються, їх дуже багато. Не йдіть, не покарайте. Ну, будьте з нами, у вас не торканість, у вас якісь права є, будьте з нами. Всі до того ночі вони були там. На тому Майдані, да, там злилися були ті майдани. Один був студентський, да, один був політичний. Потім вони якось там об'єдналися, злилися, це вже потім. але вони приходили на цей студентський майдан і ті посили їх залишитися. І тоді якраз ніч не було ні одного депутата. Ми можемо робити висновки тільки самі собі в голові, що то мало бути тоді. І так, да, Беркут напав, розбив багато. Наших отримало травми. Ми почали збиратися вже на Михайловській площі без політиків з такими прямими гаслами, що от, треба йти вперед, давайте, давайте. Ми, ну, почали, ми почали робити вже саму ту самооборону, охорону Майдану, розподілили хлопців, наші хлопці мали свій сектор, інші хлопці. Багато було людей, дійсно багато. Почали їздити машини по Києву із гаслом Київ вставай. Люди почали приходити, реально. Люди почали, я десь вже на восьму ранку люди приходили з великими кульками їди. Волонтери собі самоорганізовувалися, ми столиці ті бутерброди. Дітом був навіть, якийсь такий дух української нації, такий аж, аж, ну, було приємно, що пліч опліч стоять тут справжні українці, реально українці. І вже вечором ми вже почали там готуватися, вже почали там, люди, які десь воювали чи якісь військові сприймальності, які вже щось розуміли, або хтось там якимись бойовими мистецтвами займався, почали вже тренувати хлопців, давали різні арматури, шукали арматури, ми шукали різні, там, щоб якісь барикади такі мінімальні зробити, якщо щось буде наступ, щоб хоч вони якось зупинили їх. Ми почали готуватися, там, палками махати, як наступати, як у лаві стояти. Почали ці, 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 ці тренування, і теплень, який мені запам'ятався, це я він. А наступний день, я думаю, найвизначальний був для нас це 1 грудня. Це його десь називають День провокаторів, але я його називаю День Української національної революції. В той день ми, ми могли все.